5. Договір факторингу. Поняття договору факторингу відповідно до ст. 1077 СК за договором факторингу фінансування під відступлення права грошової вимоги. Одна сторона, фактор, передає або зобов'язується передати грошові кошти в розпорядження другої сторони, клієнта, за плату, а клієнт відступає або зобов'язується відступити фактору своє право грошової вимоги до третьої особи, боржника. Подібне визначення містить і закон про податок на додану вартість, згідно з 1, 10 ст. 1 якого факторингом є операція з переуступки першим кредитором прав вимоги боргу третьої особи другому кредитору з попередньою або наступною компенсацією вартості такого боргу першому кредитору. Характеристика договору факторингу. 1. За договором факторингу одна сторона, фактор, передає або зобов'язується передати грошові кошти в розпорядження другої сторони, клієнта, за плату. У наданні коштів за відповідну плату знаходять вияв ознаки кредитування, що, в свою чергу, дозволяє говорити про комплексну природу договору факторингу. Він поєднує в собі ознаки договорів купівлі-продажу і позики, наприклад, між покупцем і постачальником укладений договір купівлі-продажу, поставки продукції з відстроченням платежу. Постачальник є кредитором за грошовим зобов'язанням, тобто зобов'язані сплатити грошові кошти постачальнику за придбану продукцію. Відповідно, покупець є боржником, постачальник може або вимагати сплати грошових коштів безпосередньо від покупця, або укласти з банком або іншою фінансовою установою, фізичною особою суб'єктом підприємницької діяльності договір факторингу, відповідно до якого постачальник продає право вимоги до покупця за договором купівлі-продажу. Відповідно, банк, фактор, замість постачальника, клієнта, стає кредитором щодо покупця, боржника, і має право вимагати виконання грошового зобов'язання від нього. Такий договір може бути укладений, а грошові кошти перераховані від фактора до постачальника, як до моменту поставки товару, коли грошове зобов'язання між постачальником і боржником ще не виникло, оскільки, як зазначалося вище, договір купівлі-продажу, приклад якого розглядається, передбачає відстрочення платежу.
так і після поставки, тобто, коли грошове зобов'язання сплатити кошти постачальнику вже настало, якщо кошти перераховуються постачальнику до виникнення грошового зобов'язання між ним і боржником, має місце кредитування фактором постачальника, за яке останній сплачує відповідну суму процентів. В цьому полягає оплатний характер передачі грошових коштів фактором постачальнику, клієнту. Якщо грошове зобов'язання вже виникло, умовами договору факторингу може передбачатися купівля грошового зобов'язання у постачальника за ціною, що нижча від тієї суми, яку отримає фактор внаслідок виконання придбаного ним грошового зобов'язання боржником. Різниця і буде платою за надані послуги факторингу. 2. Клієнт відступає або зобов'язується відступити фактору своє право грошової вимоги до третьої особи, боржника. За договором факторингу відбувається передання клієнтом своїх прав фактору, відступлення права вимоги. Тож він є прикладом правочину, на підставі якого клієнт може бути замінений фактором ст. 512 СК і, відповідно, окрім ознак кредитного договору, має ознаки цесії. Специфіка договору факторингу виявляється в тому, що його предметом може бути лише право грошової вимоги, грошове зобов'язання, яким згідно зі ст. 1 Закону України від 14 травня 1992 р. Про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом в редакції закону від 30 червня 1999 р. Є зобов'язання боржника сплатити кредитору певну грошову суму відповідно до цивільно-правового договору та на інших підставах, передбачених цивільним законодавством України. Інші грошові вимоги кредитора до боржника не можуть бути предметом договору факторингу. Може виникнути ситуація, що у клієнта вже є грошові зобов'язання перед фактором за відповідними договорами, укладеними раніше, і саме в забезпечення їх виконання клієнт може передати за договором факторингу майнове право вимоги до боржника, незалежно від наявності домовленості між клієнтом та боржником про заборону відступлення права грошової вимоги або його обмеження. Договір факторингу є дійсним. Ст. 1080 СК. Проте клієнт не звільняється від зобов'язань або відповідальності перед боржником у зв'язку з порушенням клієнтом умови про заборону або обмеження відступлення права грошової вимоги, якщо вона міститься в договорі, у нашому прикладі договорі купівлі-продажу. Згідно зі ст. 1078 СК предметом договору факторингу може бути право грошової вимоги, строк платежу за якою настав, наявна вимога, а також право вимоги, яке виникне в майбутньому, майбутня вимога.
При цьому майбутня вимога вважається переданою фактору з дня виникнення права вимоги до боржника, якщо передання права грошової вимоги обумовлене певною подією, воно вважається переданим з моменту настання цієї події. Право грошової вимоги клієнта може бути також оформлене векселем. Боржник зобов'язаний здійснити платіж фактору за умови, що він одержав від клієнта або фактора письмове повідомлення про відступлення права грошової вимоги фактору, і в цьому повідомленні визначена грошова вимога, яка підлягає виконанню, а також названий фактор, якому має бути здійснений платіж. Він має право вимагати від фактора надання йому в розумний строк доказів того, що відступлення права грошової вимоги фактору справді мало місце. Якщо фактор не виконає цього обов'язку, боржник має право здійснити платіж клієнту на виконання свого обов'язку перед ним. Виконання боржником грошової вимоги фактору звільняє боржника від його обов'язку перед клієнтом згідно зі ст. 1084 ЦК. Якщо відповідно до умов договору факторингу фінансування клієнта здійснюється шляхом купівлі у нього фактором права грошової вимоги, фактор набуває права на всі суми, які він одержить від боржника на виконання вимоги, а клієнт не відповідає перед фактором, якщо одержані ним суми є меншими від суми, сплаченої фактором клієнтові. Якщо відступлення права грошової вимоги факторові здійснюється з метою забезпечення виконання зобов'язання клієнта перед фактором, фактор зобов'язаний надати клієнтові звіт і передати суму, що перевищує суму боргу клієнта, який забезпечений відступленням права грошової вимоги, якщо інше не встановлено договором факторингу.